Ви згадали за Придністров'я, це такий проросійський анклав, так, кістка в горлі Молдови, як, наприклад, в Грузії це Абхазія і Південна Осетія, в Україні теж, ми знаємо, є окуповані території. Як нині цей російський анклав використовує Москва у своїй агресії проти України?
Це ще й одна із точок нестабільності, це таке притлумлене вогнище, яке тліє. Це той небезпечний, ну, географічний момент, да, скажімо, географічний, тому що фактично, да, 452 кілометри спільного кордону з Придністров'ям, який росіяни можуть використати. І вони його використовують щодень. Наші глядачі, і ви, можливо, знаєте, не знаєте, але на території Придністров'я розміщені декілька великих російських серверів, з яких ведеться інформаційні пропагандистські спецоперації в медійному просторі України. Окрім того, там
Це що стосується мобілізації, не?
це те, що стосується мобілізації, і те, що стосується підточування української єдності, це те, що стосується розкручування там якихось певних моментів і фактів для того, щоб це було підсвічено. Потім це використовується ким? Навіть депутатами Європарламенту, які беруть звідти інформацію, йдуть на